Коли на вулиці Васюка перший раз проводили збори, зібрання власників, це були громадяни міста, вулиці Васюка і влада.
Так, в дворі будинку.
Тоді майже прийшли всі, ну, крім Козира. Ну, коли аргументів в них не стало, не було що казати, після того, після вулиці Васюка, вони перестали з нами зустрічатися. А там питання було дуже одне просте. Жінка, жінка одна підійшла, а, ні, не так було. Заступник Козира, Нестерівський, Нестерівський, каже, ви знаєте, в мене теж є хата, в мене теж є діти, і я теж плачу. А ця жінка підійшла з таким, ну це дійсно було, це факт, вона підійшла і спиталася, прошу пана, вона, вона, вона навіть не знала прізвище.
Яка зарплата у вас у мене?
Скажіть, будь ласка, яка у вас зарплата? Каже, у мене пенсія.
вісімсот гривень.
Нема навіть дев'ятсот гривень. Але я маю платити так само, як і ви. То, будь ласка, де є та соціальна справедливість по відношенню до тих тарифів, які ви підняли? Правда, він, він може, ну, хвилин п'ять думав, як, як відповісти, яку він має зарплату.
Не було відповіді.
Тобто людина сказала...
Ви у нас були у ЖЕКу на зборах, коли наше місто, коли ми робили е, страйковий комітет.
Так. Так, був. Так, я був у вас в нашому місті, так.
Так, наше місто розвалилося.
Так.
Но я, но я ще працюю, переробили двояк.
Дивіться. Так. В інше підприємство по переводу.
У інше, тому що я зварник.
Так. Ну, але дивіться, там була зарплата понад два мільйони, а зараз я чотириста тисяч казав, бо я на...
Е, чому получили, вибачте, я вже договорю, получилося так, платили перший місяць і аванси зарплату.
Ну.
Потім стало знов не ка пе наше, Трускавець житло, а далі стало ка пе наше місто.
Це житло.
По зарплаті я маю на увазі. Не платили місяць, потім через два, потім знов через три, вже тепер ще за грудень.
Але дивись, Трускавець житло?
Так.
Ну дивись, тепер я вам скажу по ка пе місту. Якщо б я був тоді не приїхав і не підняв, я підняв питання на сесію обласної ради, я заключив, підняв голову обласної адміністрації, приїхала комісія, вам були б і того не виплатили.
Я
Було б все пропало.
е, е,
І тому, якщо Трускавець житло має заборгованість, якщо я напишу колективне звернення, я приїду з комісією, дам запит, я не маю нічого проти.
я, я то розумію.
Дуже багато людей не
Е, скажу вам, е, скажу вам таку, я не, я не боюся нікого.
Найголовніша зарплата, якщо не платить зарплата, гріх. Ні, ну боятися треба.
Ні Козира, ні Януковича, мені, мені побор...
Треба ще Бога боятися.
О, Господа Бога. То. Я не боюся, я вже в такому віці, що не боюся нікого. Я вже десять років на пенсії. Але ще як сварщик тримаю трохи. Чому я кажу? Чому так знов почалося? Взяли кредит, робили кабінет. Робили кабінет. Тепер, значить, з нашої квартплати йде погашення кредитів. Я, моя така думка.
Так, так.
А зарплати, а зар, а зарплати ноль.
А от бачите.
Е, лютий, лютий, е, хтось на,
А скільки вас працює в тому Трускавець житлі?
Е, було сто двадцять, ну потихоньку починають люди, як то кажуть, когті рвати.
Вже поскорочили всіх, всіх повиганяли.
Ну, дивіться.
То є наше місто.
То є, а, а то ж було.
А Трускавець житло побрали, е, і побрали знову людей.
Тобто був один монстр, стало три монстри.
Так. Та люди
Тепер є Трускавець житло, теплоенерго і Трускавець парк.
Я приходив, я приходив до, чи, вибачте, що скажу, був Полубояров, маршал бронетанкових військ. Я приходив до нього в кабінет, не так, як я приходжу до Ткаченка. Секретарша, по якому ви питанню, дзвонить до нього, він тисне на столі, тисне на столі кнопку і двері
Секретний об'єкт.
Штаб НАТО.
відкриваються, я можу туди зайти. А так я не зайду. А я й не хочу заходити.
Та
Най, най тепер він
Як, я
чого буде? Він вам не він вам не поможе і так, що ви
йде до мене на вулицю.
скажу вам так.
підете до нього.
Якщо от
Було написано кабінет, вибачте, кабінет по корупції. А приїхали зі Львова КРУ, <laughs> дивіться, табличку зайняли вони.
дивіться,
Проти корупції.
дивіться, ото, що ви зробили прецедент, що ви почали боротися за свої права, то є дуже велика справа.
Та чекайте, я знаю, як я не буду стукати, я буду стояти рік, два коло дверей, мені ніхто не відкриє.
Е, правильно. І вас було, пам'ятаєте, в початку в дворі чоловік п'ятдесят, потім друге зібрання було, цілий будинок там будинок культури, будинку культури, там, чи в клубі. Сьогодні, бачите, ще більше прийшло. Ви ще збереться три рази, у вас буде п'ять тисяч чи три тисячі. І так чи інакше влада змушена буде реагувати, бо влада боїться, ну, виганяти то є, має законодавче поле, але влада е, боїться осуду людського, вона боїться прозорості, отакого зібрання громадян.
вигнати, вигнати їх і все.
Ви правильно робите, ви на правильному шляху.
Ну тепер, тепер візьміть.
А вон до, а ви йдіть до лісу, ідіть до лісу, лізуть на вас мурашки.
І я вам скажу наступне. Дивіться.
Ви топчете, топчете, а ви далі боїтеся та й втікнете.
Так, дивіться, ви маєте зараз наступний крок вчинити, коли буде сесія Трускавецької міської ради.
Простий приклад.
Я вам раджу просто прийти на сесію, вимагати своїх депутатів, особливо мажоритарних депутатів, і подивитися, як вони будуть голосувати. Найбільший страх мають депутати, коли дивляться в залі, як він голосує. От я вам раджу, вони переконаються сто відсотків.
Та вони не пускають, вони
Ну, у них
Ну як не пускають?
не пускають.
Ваше питання, от у вас є е, ініціативна група. Дивіться, почекайте. Є ініціативна група з п'ять чоловік, вони зобов'язані згідно закону їх запустити на сесійні засідання, і вони можуть сидіти від початку до кінця. А питання, яке розглядається індивідуальної людини Іванова чи там Сидоренка, ви можете бути присутні в обов'язковому порядку. Вас немає права ніхто виставити за двері е, сесійної зали.
так, то так як буде ініціативна група юридично оформлена.
Тепер слухайте, о, таке, ще таке питання.
Так.
Ну, допустимо, ми переключилися на електричне отоплення.
Так.
Два роки, вже дві зими ми е, при, е, отопимо е, світлом.
Так.
За стояк, стояк заізольований.
Ізоляцію.
Вони беруть там п'ятнадцять відсотків чи десять там, так?
А вони, а вони при, при, присилають за
А скажіть, будь ласка, стой, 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 ні, ну ви не маєте права, то є крім.
Обрізати стояк.
стояк не можу обрізати, бо одна, одна людина не, не має ще ото.
Що ви знали, ніхто, почекайте, прошу пані, навіть не тому суть питання. Є новий закон, що ви знали, я довожу, що відомо. Якщо ви відріжете стояк, то є кримінальна відповідальність. Є великий штраф, то є мінус, але є кримінал. Бо буквально минулого року, в кінці року, прийнятий закон, підписаний президентом. За пошкодження майна комунальної власності, зокрема стояків, там газу, кримінальна відповідальність. Того нікого не робіть.
Це якщо в коридорі, а якщо в своїй хаті, то моя власна хата.
Ні. Прошу пана, не вводьте оману людей, не, не робіть того.
Все одно, все одно не можна.
Я вам раджу просто.
Чекайте, є дозвіл.
Ні.
Я робила автономне опалення.
То треба
Прийшла
Якщо, якщо дозвіл,
заяву написати.
комісія.
так, так.
Прийшла
Якщо
Дозвіл є,
комісія,
дозвіл, так.
все, все
Ні,
прийняла мене.
одно.
ні, дозвіл так.
Тепер він мені виставляє платню. А підвал, що не заізольований, хто за нього платить?
Так.
Так, тепер дивіться, той, о, той стояк, який, який стояк, який йде через вашу квартиру,
Скільки там труб? А ту за ту трубку я маю платити.
А навіть би хоч одна квартира була.
якщо ви його обшиєте коробом і заізолюєте, він не має виставляти жодного гривні.
Ну, а виставляють. А що ми маємо робити?
Виставляють,
Але ви ж
Не платити.
виставляють. І визиваю,
читайте, чекайте.
Я не плачу.
ходила я до Козаря, писала заяву, один раз пішла, другий раз заяву.
І будуть виставляти.
Прийшли, акт, составили акт цей, що заізольовано, і все одно присилають.
Ну, значить не платіть тоді, якщо вони вас ізолюють, маєте акт, Вадим Дмитрович, якщо маєте акт,
Не платила, я не платила, не платила.
Я не плачу, хай мене на суд подають.
підтверджено, так, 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 так.
Я так.
А от документи, як виробляли опалення, я з ними договор порвала, що я ще відключила, відрізала ще від них.
А, а я вам, а я вам розкажу таке. Я теж маю стояк, написала заяву
А чого вони мають посилати? Я
А вони...
туди
договор з ними не маю, що я батареї
Ні, ні, дивіться.
Трускавець тепло.
відрізала і я ще не
Ну, дивіться, ви батареї відрізали, але ви не маєте проектної документації у підприємстві, яке надає тепло, ви рахується як абоненти, вони вам
Мені теж присилали, що я, я не платила, платила мінус. Коли ж я подзвонила, чому у вас немає ніякої заяви?
Для того, щоб
Кажу, ви мені
висилають по закону, і ви в суді
треба
мінус
програєте.
написати заяву в двох
пишете, що я маю
А ви хотіли?
екземплярах.
А то на
Програєте.
Я питання хотіла задати одне.
рахунок ліфтів.
Мене цікавить, у нас по Сагайдачного вулиці вже півтора року знищують ліс.
Мусить бути акт прийняття прийомки, розумієте?
Я пройшлася по лісі, кожен день ріжуть дуби молоді, дерева отакі. І